Всім доброго дня! Покажу сьогодні, як встановити такий емулятор CD-ченджера з мікрофоном на Honda Civic 8 покоління 4D. Так, щоб зняти ось цю нижню накладку, треба руля для удобства підняти вверх і тоді пальцями от з цієї сторони великим пальцем тягнемо на себе і з цієї сторони пальцем іншої руки теж на себе тягнемо. Ну, теж без упорства, щоб не поламати кріплення, легонько. Легонько, але наполегливо. Щоб зняти ось цю накладку, треба спочатку відкрутити болт ось тут, саморіз. Щоб зняти ось цю накладку пластикову, треба в цьому місці потягнути на себе. Ось, і вона тоді відщолкується і вилазить. Спочатку тут, потім ось тут. Далі потрібно ось тут знизу. От. Є такий простір. Треба зняти ось цю пластикову заглушку. Її можна зняти там чи якоюсь ложечкою, чи шліцевою отверткою просто. От. І тут буде два болти, їх треба намацати. Зліва і справа. Якщо не можете намацати, можна включити відео, записати, щоб розуміти, де вони знаходяться. І далі їх чи головкою зняти, чи хрестовою отверткою. Отак він виглядає. Для того, як зняли ось цю накладку, відкрутили там знизу два болта, беремо магнітолу з цього краю і тягнемо на себе. І вона легко знімається. Але без упорства, бо якщо надто сильно потягнути, от сюди йде такий пластиковий воздуховод, шланг. І він типа може злізти з кріплення, і потім його дуже геморойно цепляти. Тобто акуратно тянемо, от, і магнітола отак типа відсовується, і тоді з нею можна працювати. Вже звідси залізти. Мікрофон я виведу собі сюди, ось по цій косі його стяжками присобачу, буде він висіти ось тут. Дехто виводить сюди до плафона. Ну, але іменно провода, який в комплекті, хватить якраз типа сюди. Можна, звісно, там доточити його, ну, але я вирішив так. Тут є вінтик, я його зараз відкручу, щоб пропустити кабель під цією панелю. Коротше, прямо до кінця коси його не веду, от звідси вже буду спускати, бо він отак виходить по довжині впритик сюди дістане. Тобто, якщо пущу до кінця коси, то вже не дістане. В кінцевому результаті отак вийшло. Ось він висить.
Щоб сам модуль не теліпався, стяжку його стягнув до коси, яка йде на магнітолу. Пробував провод обмотати навкруги цієї коси, але в кінцевому результаті виявилося, що так краще не робити, бо його не вистачає тоді. Він натяг іде і може порватися. Рішив на стяжки просто отак взяти, щоб напряму, щоб він був трошки довший. Сам модуль вішаємо на стяжку до коси основної, щоб він там не теліпався. Мікрофон проводимо ось так по стойці, тоді отут опускаємо, цю штуку відкручуємо вінтик, припіднімаємо, пропускаємо мікрофон сюди. От. Далі він защолкується і все. І вже ведемо сюди. Коли назад закручувати будете оці болтики, то краще їх наживити руками от, через цей отвір, а потім вже дожати викруткою такою маленькою. Всім доброго дня, покажу відео, як поставити емулятор CD Changer на Civic. Спочатку піднімаємо руль, верхнє положення. От, далі великим пальцем тянемо за оцей пластик, поки він відщолкнеться, так наполегливо тягнемо. І з цієї сторони так само. Відщолкуємо цю панель. Тут буде болтик, десь ось тут. Відкручуємо його. Далі тягнемо великим пальцем ось тут. Відщолкуємо ось цю накладку пластикову. Вона спочатку зліва відщолкнеться, потім тягнемо на себе, вона відщолкнеться справа. Тоді знімаємо ось тут кришечку знизу пластикову, чи ложечкою якоюсь, чи лопаткою, чи шліцевою викруткою можна. Там, якщо нагнутися, то побачите два паза справа і зліва. От. Піджимаємо, відщолкуємо, витягуємо, і там справа і зліва буде два болтика. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось таких два болтика буде. Нащупуємо і відкручуємо чи головкою, чи викруткою хрестовою. Я підліз такою хрестовою викруткою. От, в принципі, весь інструмент, який треба. От. Як відкрутили ці два болтика, тягнемо магнітолу ось з цього краю на себе, вона відщолкнеться, і тоді її типу на себе тягнемо і вже з нею можна працювати. Ще для зручності можна сідушку підняти ось цим рычажком в верхнє положення, щоб зручніше було працювати. Далі знімаємо цей уплотнитель, тягнемо ось тут пластик ось так на себе. Ще забув сказати, коли знімаємо цю накладку пластикову, відщолкувати нічого не треба, просто її як в бік відкидаємо. Знімаємо цю накладку так само в бік, в кого є подушка безпеки, в мене немає. В кого є вона тут, то акумулятор перед тим треба відключити, ну і хвилин 15 почекати. От. Далі прокидаємо провід мікрофона. От.
Коротше, намотувати його на косу, ту, що тут іде з кабелями, не треба, бо він обмеженої довжини. Якщо намотаємо, то його не вистачить до магнітоли. Просто типа проділи отак і пустили ось сюди. Далі ось тут буде теж болт під цією накладкою. Ну, не болт, саморез. Його відкручуємо, мікрофон продіваємо під цією пластиковою накладкою і вже ведемо по косі до магнітоли. На магнітолі сам модуль Bluetooth стяжками цепляємо до коси, яка йде до магнітоли, щоб воно не тарабанило. В принципі, все. Один-два раз.